Темрява відступала повільно, але ніколи не щезала повністю. Так починається подорож Жака Аустерліца у своє минуле в романі Вінфріда Зебальда «Аустерліц». Написаний у 2001 році, цей твір став лебединою піснею німецького письменника, що більшу частину життя провів в еміграції у Британії. Особистий досвід втрати історичної тяглості, батьківщини, мови, пам'яті глибоко проник у сюжет. Зебальд поєднує документальну точність із ліричним усвідомленням буття. Історія Жака Аустерліца, дитини, врятованої завдяки програмі «Кіндертранспорт», стає хронікою мовчазного болю, що проростає роками. Поступове відкриття власного єврейського походження і втраченого дитинства перетворює роман на медитацію про тягар пам'яті. Аустерліц залишається надзвичайно актуальним. У часи забування і викривлень він нагадує, що особиста історія нерозривно вплетена у тканину великої трагедії. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.